Ще один книжковий міст. З Івано-Франківщини у південні та східні області відправили близько семи тисяч україномовних видань. Передусім це якісна дитяча література. Прикарпатці збирали її спільними зусиллями впродовж декількох місяців. Першу партію книг уже повезли на Херсонщину. Решту доставлять в інші регіони для тамтешніх бібліотек і сиротинців.
Ми ці всі книжки відправляємо на Київ, звідки вони будуть безпосередньо розподілені як на Миколаївську, Херсонську область, так і ще частина, яку ми плануємо відставити в місто Краматорськ.
У кожній посилці є також диски з казками та дитячими фільмами. А крім дитячої літератури, книжковий вантаж містить і науково-методичні, довідкові та історичні видання. Вся зібрана література, кажуть бібліотекарі, вельми знадобиться їхнім колегам з півдня та сходу, адже нині вони відчувають у ній гостру потребу.
Задовольняємо, відсилаємо ту літературу, яку вони безпосередньо хочуть і яку запитують їхні читачі.
Після невеликої перерви організатори акції планують провести наступний етап збору книжок на схід, а ще запишуть аудіодиски з українськими піснями. Ольга Рега, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.